Всім привіт! Хочу розказати ось про такий маленький U S B led ліхтарик. Це є підробка. Оригінальні це Xiaomi. В Ш-, в Америці кажуть Xiaomi. Так він склад-, можна сказати, складається. М, Зроблений ніби якісно, але ну, подивимося, як він покаже себе. Але його можна, наприклад, от, це є алюмінієва підложка для ледів. Тут пише Bright. Тут у нас розкривається і ми бачимо леди. Маркування мінімальне. І цей лед-ліхтарик прийшов як бонус, він не куплявся, не замовлявся. Якщо більш детально подивитися, то ну, зроблено, я ж кажу, не оригінал, халтура. Тобто, скільки він пропрацює, ну, невідомо. Якщо взяти, зараз сфокусуюсь. Е, якщо взяти його просто як покористуватися, то, ну, не знаю. Якщо, наприклад, порівняти його з... Е, як брати в похід, наприклад, та ось такий. Там можна взяти до ось такого павербанку маленького. Зараз я вимкну світло. Тобто, якщо брати щось читати, ну, можливо. Можливо, ось така от. Ось така цацка або Ось так. Але враховуючи, що я ще маю ось такий Powerbank. Це Goal Zero Guide десять плюс. Фірмовий, доволі добрий на чотири акумулятора А А. І тут так само є L E D. Він один. Ось він. Але якщо брати по роботі, це індикація заряду акумуляторів, а ось і сам L E D вмикається, то ось він світить. Та? То можна побачити, що тут п'ять от світять, тут один. Він є більш потужніший. Але там п'ять і вони розсіяні, а тут один точковий. От я зараз вимкну. Тобто, якщо, ну, в поході можна наразі проекспериментувати, як воно буде. Можна також цей вставити сюди і перемикнути. О. Так як тут чотири акумулятора, а тут один, то і світло вони дають набагато більше. Відповідно, ось така от конструкція. Вона трохи не буде стояти. Бо тут петелька, але та зафіксувати її буде важко. Але ось такий. Також, також вмикався на хвилин п'ять він, то ця підложка алюміній, та, гріється. От зараз навіть відчувати, що вона гріється. Також я бачу, що сам е, сам фотоапарат вмикає ще автоматично свій L E D, що я забув вимкнути. Ну добре, так що ось огляд коротенький. Все, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал.